Um, this song uh, reminds me of my youth days. Especially those house prayers, you know, this song really hit that. It brought me back some good memories.

Mama's good, baby's okay. It's, it's pretty cool. We were praying for the baby a lot with my uh, two boys. And, and the boys were really excited. They were praying, you know, God bless the baby. І наші хлопці вони дуже були захоплені, і вони молилися, Боже благослови це дитя. І ви знаєте, коли народилося це немовля, і все було добре. Я кажу своїм хлопцям старшим. Подивіться, Бог він відповів на нашу молитву. And were yeah, right, і вони daddy. в такому захопленні були так, дійсно, так сталося through your life, God does answer our prayers. І не тільки ось це, коли ти просто візьмеш якусь паузу в своєму житті, і ти будеш спостерігати на всі речі в твоєму житті. Дійсно, Бог виходить на зустріч і благословляє. We get used to the grace and to the mercy God gives us, but it's, it's Him blessing us. Ви знаєте, ми багато звикаємо до милості, до благодаті Божої, але дійсно, Бог є добрий. I want to open up to Hebrews 12, 1 and 2. And I'll just read it in English. Therefore, we also, since we are surrounded by so great a cloud of witnesses, let us lay aside every weight, and the and the sin which so easily ensnares us, and let us run with endurance the race that is set before us, looking unto Jesus, the Author and the Finisher of our faith. Who, for the joy that was said before him, endured the cross, despising the shame, and has sat at the right hand of the throne of God. Praise God. Slava Bohu. Picture yourself standing um, in line, about to start a race. Просто уявіть себе, де ви стоїте в лінії, щоб почати біг. Say it's a a lot of Можливо, це марафон, дуже багато людей знаходиться you know, поруч. І ви знаєте, подали сигнал, і всі починають бігти. Ти починаєш бігти, ти відчуваєш себе добре. Миля за милею стає важче і важче. Ноги вже твої кажуться важкими The road seems like it's getting rough. Дорога здається, що вона вже важкою стала It feels like you can't continue. І здається, що ти більше не можеш продовжувати. You know, the Bible says that our faith is a lot like that. І ви знаєте, Біблія говорить, що наша віра дуже так само подібна. There's a couple of examples that that the apostle Paul brings up. І ви знаєте, є декілька прикладів, де апостол Павло And this race, the race of faith, you know, it's not a sprint. It's not a, you know, you get a 100 yard dash and you're done. But, but, but it's more of a journey. It's a journey that lasts all of our life. Це є подорож, яка тривалість має все наше життя. І сьогодні я хочу нагадати кожному із нас декілька істин з цих двох віршів, that running and enduring is worth it. що коли ми біжем, біжимо і перемагаємо, це є важливо. Knowing that it will be hard, знаючи, що це буде важко. But knowing that in Christ we will have the strength. So number one, faith is a race, not a sprint. In Christian life, it's a long journey.

Кожен, if you can't run you walk, but you keep moving якщо forward. Якщо ти не можеш бігти, ти йдеш, але ти продовжуєш двигатися вперед. Послання до Галатів 6, 9, «А роблячи не не знуджуємося, бо часу свого пожнемо, коли не ослабнемо». Maybe you're waiting for a breakthrough. Можливо, ти чекаєш якогось прориву. Maybe you're seeking a direction for your life. Можливо, ти шукаєш напрямку для свого Maybe you're just trying to be faithful before God. Можливо, ти просто тримаєшся вірним перед Богом. Whatever it is, keep going. Що б це не було, продовжуй Whatever you do, don't stop. Все те, що робиш, не зупиняйся. Just keep moving forward. Продовжуй двигатись вперед. You know, uh,

Один раз ти відчуваєш себе добре. три фор воревети два три чотири. Що би то не було, Потім твій розум говорить. Зупинися. Амтеленю, айди онливонлаб. І я вам хочу сказати, що коли я пробіг тільки один раз круг, І в мене було мільйонів причин, щоб зупинитися на хвилинку просто, передихнути. Я забув, яка була причина, але я дійсно зупинився на хвилинку, щоб відпочити. Одна хвилина пройшла. Дві хвилини пройшло. П'ять хвилин. 30 minutes went by. 30 хвилин. I don't know how long I, I

І ви знаєте, воно тебе бере в такий теплий, теплий стан. I'd rather have you be colder or hot. Ви знаєте, і слово Боже каже, були би ви холодні або гарячі. One or the other at least, but you know where you stand. Один або другий, але ви знаєте, де ви стоїте. To be in this lukewarm state. А коли ти знаходишся в такому теплому становищі? Це не є добрим. point number two. it won't be easy, but you're not alone. this race is tough. there will be struggles. there will be doubts. there will be temptations. john 16:33 says, in this world you will have trouble. But take heart, I have overcome the world. Це я вам розповів, щоб мали ви мир у мені. Страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні, я світ переміг. No Якщо, можливо, хтось говорить вам, що не буде страждання, вони вам неправду говорять. Це не означає, що, можливо, вони будуть тривати все ваше But життя, але вони будуть там. And Jesus says, It's okay. I have overcome the world. Jesus Encourages us. Later on in Hebrews, the same chapter, Hebrews twelve eleven, it says, "No discipline seems pleasant at time, but painful." Later on, however, it produces a harvest of righteousness and peace for those who have been trained by it. Sometimes God does allow.

In in the first verse of the same chapter reminds us that we're surrounded by a great cloud of witnesses. І і І в в в цьому самому розділі розділі першим нам, що ми знаходимося велика хмара свідків In in chapter before 11 11-му it talks about the the men of faith in the Bible. також багато згадується про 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 мужів віри Біблії. Abraham Abraham. and David. Авраама, Давида. Imagine Abraham. Уявіть собі Авраама, for a God made. який очікує десятки років обітниці, яку Бог йому дав. Do you think he had Чи ви думаєте, що він, можливо, не довірився в один час? Чи ви думаєте, це було легко йому? I think it was really, really hard. Я думаю, що це було дуже важко для нього. Ви знаєте, ми прочитаємо Декілька цих років Авраамового життя. Але це є дуже довге життя, всіх цих речей, які в його житті відбулися. Ми бачимо радісне закінчення в закінченні. Але коли проходиш, проживаєш це все, це не є легке. Deuteronomy 31:6 Uh, повторення закону 31.6. The Lord your God goes with you. He will never leave you nor forsake you. Бо Господь Бог твій, він той, хто ходить з тобою, не опустить він тебе і не покине тебе. The struggles are real. Трудності, вони є справжні. But they shape us. Але вони формують нас. And God's presence sustains us. І Божа присутність, вона нас підтримує. І І і третє, щоб вижити, спрямовуй свої очі на на Ісуса. Ісуса, в другому вірші 12 ми читаємо, дивлячись начальник ran the ultimate race. Той, який Надзвичайний бій з вершів. Який поніс Христа за тебе і за мене. Филип'ян Послання до Филиппіан 4:13. Я все можу в тім, хто мене підкріпляє. When we focus on Jesus. Коли ми звертаємо свою увагу на Ісуса. Through worship, through prayer, через прославлення, через молитву. Going out in the wilderness seeking him. Коли можливо, ми йдемо в пустиню, шукаючи його. Whatever it is for you. Що би то не було для тебе. Keep your eyes on Jesus. Тримай свій погляд на Ісуса. In 1968. І в 68-му році. A marathon runner named John Stephen Aquari. Один бігун, який біг марафон, називався John Stephen Aquari. Um, It was the Olympics in Mexico. І це тоді була Олімпіада в Мексико. And he was running for Tanz uh, Tanzania. And early in the race he fell and injured himself really, really bad. І десь початку того бігу він впав He messed up his knee, had some dislocations. Він пошкодив своє And his shoulder. Рани, а також і своє плече. прийшли. Медики оглянули його, допомогли йому. say he's done, he's go home, you know, seek further medical attention. І всі думали, все, він закінчив. Повернеться додому, далі медична буде йому допомога. But they bandaged him up. He's like everything good. They're like, yeah, when well, you need to go to the hospital. He's like, no, I'm okay. I'm gonna go run. І коли вони заліпили йому ці пластиря, кажуть: "Все добре, ти підеш додому". Він каже: "Ні, я буду продовжувати біг". And limping, limping, he started running and continued the race. І хромаючи, хромаючи, він знов розпочав той біг, продовжуючи. Everyone finished Всі закінчили цей біг. The the already gave the medals. Вже їм видали медалі. Every this guy was still running. І він ще продовжував свій біг. He finally finished. Він вже закінчені добі. Word spread, the stadium filled even more just for him. Ви знаєте, слово розповсюджилось, і той стадіон переповнився ще більше людьми, які почули. He finished. І той, який хромав, який мав рани,

Дорога церква, так само як цей бігун, Бог не тільки хоче, щоб ми мали такий добрий старт. Everyone has a good start with Всі God. Симають такий гарний початок. But, but he wants us to the race. Але він хоче, щоб ми завершили ось цей біг. So how do we keep running the race when it gets hard? Тому як продовжувати бігти, коли біг

That weighs you down. And yeah, I want to challenge you this week, just that one thing, just don't do it. Second, let, in verse one it also says, And let us run with endurance the race that is set before us. І в вірші першому ми читаємо, щоб ми наполегливо бігли, щоб ми змогли зробити цей біг, який є перед нами. So what is endurance? Що це є наполеглисбилдинна, билґен біг and longer. Це коли ти той стимул будуєш в собі, щоб продовжувати більше далі і далі. This week again I want to challenge you. І знову я хочу дати вам виклик цього тижня. Take a step of faith. Щоб ви взяли цей крок віри. Read the Bible. Читайте Біблію. Pray. Моліться. Go out in the wilderness. Seek God. Можливо, вийдіть туди в пустиню, шукайте Бога. Do what you have to do, but run in such a way to get the prize. Робіть, що потрібно вам зробити, але біжіть так, щоб ви змогли отримати того приза. And lastly, keep your eyes on Jesus. І в закінченні, Тримайте ваш погляд на Ісуса. Той, який є звершитель нашої віри. Нічого, про що ми говорили, зовсім не є можливо без нього. Church. Дорога церква. The race isn't easy. Struggles will come. But I want you to put your hope on Jesus. <in> and to finish off, I want to read 1 Corinthians nine twenty four. <in> Do you not know that in a race all runners run, but only one gets the prize? Run in such a way as to get the prize. <in> Усі біжать, але нагороду приймає один. Біжіть так, щоб одержали ви. So keep running. Продовжуйте цей біг. step by step. Шлях за шляхом. Day by day. День за днем. Faith to faith, glory to glory. З віри в в віру, слави в славу. And may God's strength be with you. And хай Божа сила вона буде з вами. Амінь. Брата і сестри, ми зараз разом з вами будемо співати у небо.